Хлопчики і дівчата, хочете пограти із сніговичком? А щоб настрій свій підняти, треба рукавичку впіймати. Ну що, пограли? Впіймали рукавичку? А тепер на вас чекає цікава вправа. Хлопчики і дівчата, пропоную сьогодні вам зробити свою чарівну красиву рукавичку. Ось такі заготовочки у нас вже є з міцного папіру або картону. Нам ще знадобиться вата, різна кольорова фарба, і будемо малювати незвичним таким способом, такою щіточкою. Ну що ж, пробуємо! І робимо ось такі різні квіточки. Так, тепер беремо з вами ось таку біленьку вату, щоб рукавички були тепленькі і взимку нас угрівали ручки. Ось такі вийшли чудові рукавички. Ну що ж, робіть свої і присилайте нам фото.